Лисичка та журавель. Заприятелювала лисичка з журавлем і вирішила якось пригостити його. Тож пішла кликати в гості. «Приходь, куме, приходь, любий», – каже, «чим хата багата, тим і пригощатиму». Прийшов журавель на обід, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарілці, поставила перед кумом та й припрошує. «Скуштуй, любий кумцю, сама готувала». Журавель стук, стук дзьобом по тарілці, нічого вхопити не може. А лисичка тим часом злизує кашку язиком, аж поки всю не виїла, та й каже: «Вибачай, куме, більше нічим тебе пригощати». «І за те спасибі», – відповідає журавель. «Тож і ти, кумонько, приходь до мене». Наступного дня йде лисичка до журавля на гостину, а той приготував окрошку, налив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на стіл перед лискою. «Їж, кумонько, не соромся, голубонько», – примовляє. Лисичка і так, і сяк, язичком облизує, носиком нюхає, а дістати не може. Не лізе голова в горнятко. А журавель часу не марнує. Дзьоб, дзьоб, їсть собі, поки все не виїв. І мовить: «Вибачай, кумонько, більше нічим тебе пригощати». Розгнівалася лиска, бо сподівалася на цілий тиждень наїстися, а тут довелося повертатися додому ні з чим. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді й зареклася лисичка не приятелювати з журавлем. Кінець.